Добрий день.
Доброго дня, Кирило.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Навзаєм дуже радий, що приділив увагу моїй особистості і залюбки я сьогодні з тобою проведу інтерв'ю, хоча я звик до того, що навпаки я беру у когось інтерв'ю, а не в мене. От.
От перше моє таке запитання. От якщо перед вами сиділа незнайома людина і вона б вас запитала, хто ви, як би ви відповіли от на це запитання?
Ну, насамперед я українець, а друге – це журналіст, скільки себе питаю.
От друге таке моє запитання. Ви працюєте у благодійному фонді Віктора Лещинського. І коли почалась ваша діяльність там і чому ви вирішили йти в благодійний фонд, адже ви є журналістом?
Так, так. Ви знаєте, почав я співпрацювати з Віктором Петровичем, з Віктором Лещинським раніше. Я спочатку прийшов у цю організацію, ну це десь був липень місяць дві тисячі двадцятого року, і я прийшов в прес-службу до нього працювати, Національний експертно-будівельний альянс України. Згодом я очолив цю прес-службу, став його особистим прес-секретарем. От, і через певний час вже фонд якби був, і він займався підтримкою талановитої молоді, розвитком будівельної галузі. Ми проводили дуже багато заходів, і якась доля організаційних моментів, медійних моментів, вона лягла на мої плечі, і згодом якби стало питання, що треба, щоб була людина, яка відповідала за все на постійній основі, і вже, тобто, згодом <laughs> я став заступником у фонді. Це було десь два роки тому.
От більшість ваших посад – це або у інтернет-виданнях, або в газетах. Але не на телебаченні. Чому от не обрали журналістику на телебаченні?
Ви знаєте, так, мабуть, склалася доля, але можу сказати, що Перші якісь спроби, так, в журналістиці, перша практика була в газеті невелич-, невеличкій, в районній газеті, це моя маленька батьківщина, Решетилівський вісник. Там я й проходив практику. Але згодом в мене була практика і на телебаченні. Я працював, мабуть, три місяці на обласній тоді телерадіокомпанії «Лтава». Тобто телебачення в моєму житті також було, але на той момент я був студентом п'ятого курсу Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, і мені було дуже важко поєднувати, скажімо, медійну, да, роботу і навчання, тому що це була підготовка до диплому захисту, якраз п'ятий курс це теж дуже відповідально. Тому мені довелося вирішити або, скажімо, працювати на телебаченні, або закінчити університет. Але на той момент я пригадую, мені мама, ну я мами запитав, кажу, мама, що, що мені робити? А мама каже, телебачень, різних ЗМІ в тебе буде дуже багато. Спочатку потрібно е, отримати диплом, а потім все буде. Ну, я маму тоді послухав, і я не шкодую про це. Ну, телебачення, так, от, е, то той продакшн, який зараз в мене вже є, на основі двох моїх е, ЗМІ, е, Оперативна Україна Продакшн, е, ми зараз робимо різні відеосюжети, відеоінтерв'ю, тобто все те, що фактично на телебаченні, я його зараз на основі свого підприємства, на основі інформаційного агентства створив таке власне маленький такий телемайданчик. І, в принципі, мрію, що колись Оперативна Україна і Правда Ньюс це будуть два великі телеканали. От, і я буду згадувати навіть це інтерв'ю, коли ми про це говорили з вами.
<laughs> Так, дуже дякую. От е, ще в мене таке питання, котре ну, зараз стоїть так дуже таке важливе, на мою думку. Чи будуть от паперові газети популярні через роки? Бо вони зникають.
Ви знаєте, я думаю, що будуть, тому що культура е, читання, вона лишається так само, як говорили, що не буде книг. Але коли тримаєш в руці е, паперове видання, це е, шурхіт сторінок, це запах, так, е, паперу. Е, і неможливо порівняти читання книги чи газети е, з якимись там електронними, ну, виданнями. Ми бачимо, що і на світовому рівні New York Times, так, газета, її читають. І незважаючи на те, що це розвинена Америка, так, там гаджети, різні електронні носії, вот, але люди все рівно читають, у них є культура читання, вони відкривають видання, вони знають, що це перевірене видання, що та інформація, яка зібрана в ньому, вона достовірна. Не треба десь там шукати по, по сайту там, е, щось важливе. Тут зібрано все те, що е, актуальне і важливе на саме на, от, на цей тиждень чи там на цей час. Газети житимуть, і так само, як глянцеві, да, журнали, коли ти красиву обкладинка, так, красивий папір, коли це гарна верстка, ти тримаєш це в руках і розумієш, що це витвір мистецтва.
Так.
Так. Я думаю, що і журнали будуть жити.
Так, це дійсно. От ще в мене таке питання, які у вас особисті відносини з Віктором Петровичем Лещинським?
Ну, звісно, я працюю, це професійні відносини. Ми якби довіряємо один одному, ну, звісно, тому що я дуже багато де задіяний. Ми розуміємо один одного з півслова. Ну, думаю, що якби було інакше, то я б тут і не працював, тому що Віктор Петрович, він такий сильний керівник, який знає, чого хоче, і не любить повторювати певні завдання там кілька разів. Тому з півслова розуміння, і тому, скажімо, наша співпраця, вона вже майже три роки.
Ви активно ведете свої соцмережі і працюєте в прес-службі, так, будівельного альянсу, є заступником голови благодійного фонду і є журналістом. І як ви все це встигаєте?
Ви знаєте, для того, щоб е, все встигати, потрібно планувати. Треба, щоб робота вона була системною. І коли оця системність є, е, тоді все набагато легше. От, е, кожна людина просто повинна планувати. От якщо я знаю, там, ага, мені потрібно зробити там певні пости, там кілька інтерв'ю якихось е, друкованих, там, чи це якщо відеоінтерв'ю, то я домовляюсь на вихідних. Там. Якщо це стосується основної роботи, то теж я намагаюся спланувати таким чином, щоб все встигнути. Якщо, звісно, бувають якісь накладки, так, вони бувають, то буває таке, що можу ніч не спати, можу до ранку сидіти. Але це нормально, і всі творчі люди, вони знають, що так буває. Але якщо ти хочеш досягнути якогось успіху, ти будеш робити все можливе і неможливе для того, щоб зробити продукт, для того, щоб рухатися і щоб були досягнення. От. А що стосовно от, продакшена, так, я мріяв про нього, ну, до Нового року ще. Ні, мабуть, не до Нового року, до війни, буде правильно сказати. Але тоді війна почалася і було не до того. Тому десь з серпня місяця я вирішив для себе, що я маю робити це сьогодні, тому що завтра невідомо, да, що буде. І взагалі в роботі своїй завжди говорю, що треба Робити і не боятися. А якщо боїшся, то тоді не робити.
Так. От я повторюсь, ви працюєте в будівельному альянсі, благодійному фонді, а поєднуєте журналістську діяльність. Чому ви ще не в політиці? Чи було у вас таке бажання стати політиком?
Ви знаєте, я думаю, що на все свій час, і кожна людина, вона робить те, що їй потрібно робити саме зараз, так? Якщо буде така потреба, щоб десь там на рівні всеукраїнському, так, рівні, тому що я, якщо і будуть там якісь моменти там стати народним депутатом, якщо я буду на той момент бачити, що я там потрібен і я зможу, та, щось змінити, і моя діяльність в цьому напрямку буде корисною для країни, то, звісно, так буде. От, на все воля Божа.
Нещодавно також ви опублікували багато фото з зірками української естради, так і ем, взагалі відомих українців. Як вам вдалося нещодавно з ними зустрітися?
Ну, ви знаєте, моє видання «Оперативна Україна Інфо», так, де я є засновником, ми постійно виступаємо різними, постійно виступаємо медійними партнерами на різних культурних, благодійних заходах. І тому все нормально, ми постійно спілкуємося з різноманітними людьми, відвідуємо ці заходи і, звісно, скажімо, коли робимо якийсь матеріал по заходу, то окремо записуємо з ними ексклюзивні інтерв'ю, тому що розуміємо, що у всіх зараз не так багато часу, є повітряні тривоги, блекаути, якісь там вибухи, війна. І тому треба, якщо десь опинився серед відомих людей, швиденько позаписувати інтерв'ю, поробити репортажі, щоб потім було з чого робити матеріали і був запас якийсь певний. Тому ось якось так.
От у вас багато інтерв'ю, і якщо подивитись вашу стрічку в Фейсбуці, так вона безкінечна, здається. І скільки інтерв'ю ви зробили, мені цікаво?
Ви знаєте, я думаю, я не зможу порахувати багато. Це не сто, не двісті, навіть, мабуть, не е, півтисячі. Я дуже продуктивна людина і в журналістиці вже майже двадцять років, тому, я думаю, неможливо їх порахувати.
От на початку своєї діяльності ви працювали в виданнях Полтавщини. Коли ви перейшли на всеукраїнський, скажімо так, рівень журналістики?
Ви знаєте, ще Коли працював в Полтаві, я поєднував теж не одну роботу. <laughs> І були основні газети, були газети всеукраїнські, де я був позаштатним кореспондентом. Ну, фактично на всеукраїнський рівень я перейшов ще в дві тисячі дев'ятому році. Це була газета по-українськи, там були шпальти, ми писали і на всю Україну, і місцеві шпальти. От. Тому якось цей перехід, він був е, фактично одночасним, так, хоч я там жив в Полтаві, але е, працював вже в всеукраїнському виданні на позаштатній основі. До речі, в мене е, з цим виданням склалась така особлива любов, особливі взаємини, тому що е, там кілька років це було так, що це була позаштатна основа, але потім е, там був в мене переїзд в Київ, я з ними продовжував так працювати. А коли я повертався, відпочивав від столиці, це в дві тисячі вісімнадцятому році, то я пішов працювати до них вже в штат, і півроку я був штатним е, кореспондентом газети по-українськи в полтавській редакції. А після того, до речі, ви знаєте, так склалася доля, що я очолив головне видання Полтавської області, був директором, головним редактором Полтавського вісника. От. І е, така, до речі, цікава історія була. Пам'ятаю, е, в дві тисячі восьмому році, коли е, закінчив університет, мені треба було десь писати статті, хотілося аж в Полтавському віснику надрукуватися. А тоді газета була десь, ну, мабуть, більше п'ятдесяти сторінок. Там і кольорові були сторінки, така велика, знаєте, таке солідне видання, там працювало дуже багато журналістів. І скільки я не направляв статті, все якось там не друкували чи якось е, не доходила черга. Я думаю, ну нічого собі. Думаю, нічого, років через десять очолю це видання, буду друкувати скільки захочу. І ви знаєте, так сталося. Через десять років я взяв і очолив це видання. Вот. Тому я кажу, на все свій час і на все воля Божа. Але для того, щоб мрії здійснювалися, треба щось для цього робити. І тоді все буде.
От ще в мене таке питання, от ви згадали так про початок шляху свого, і чи спілкуєтеся ви з цими журналістами з Полтавщини, з якими починали?
Так, звісно, це і в соцмережах можемо переписуватися. От, навіть я вам скажу, от стався такий випадок <laughs> цікавий. До війни до мене зателефонувала моя знайома журналістка Тетяна Карпенко. Вона з Полтави. На той момент вона переїхала в Київ. І вона шукала роботу, і я їй сказав, я подумаю, можливо, там за кілька днів перезвоню, щось придумаємо. І потім так вийшло, я їй передзвонив. Ми з нею вирішили, що вона буде працювати в мене журналістом.
І от майже рівно рік уже, як вона досі зі мною. Вона зараз вже не в Києві живе, там через війну їй довелося повернутися в Полтаву, але на віддаленій основі ми працюємо, і вона от не тільки, скажімо, спілкування, а ще й е, фактично є е, моїм співробітником. <laughs> Коли там ми спілкуємося, десь виходимо на каву, е, обговорюємо якісь там творчі моменти, да, в роботі, організаційні, от, але віддалено постійно е, на телефоні, і робота кипить.
Так.
От, інші журналісти, да, це так само е, Аня Лакіза, це редактор, колишній редактор газети по українській е, полтавської редакції. Ми зідзвонюємося з нею. От, я їй теж вдячний, е, адже вона, скажімо, великий досвід я від неї отримав саме як журналіст, е, сайтовик. От, я їй за це вдячний, і ми по цей, по цей день спілкуємося, і е, у нас гарні взаємовідносини. Ну, і інші журналісти там десь переписуємося, десь е, в Фейсбуці, десь щось можемо коментувати, десь підтримати один одного, якщо це потрібно. Адже журналістська солідарність, вона теж важлива.
А яким було ваше перше інтерв'ю?
Ви знаєте, мабуть, я не згадаю перше інтерв'ю, я можу згадати, м- перша стаття була в тому ж Решетилівському віснику, це моя маленька батьківщина, місто Решетилівка, там мене мама проживає. Вот, і е, Іван Іванович Циган, це головний редактор цього видання, і, і він мені, мабуть, сказав, це якесь були, здається, якесь свято було, День Незалежності. І там якісь проходили заходи на стадіоні, потім біля е, Це Ка Де «Оберіг», це така сцена, там артисти. І я робив такий репортаж, е, пов'язаний із Днем Незалежності. Це сто відсотків. Ви знаєте, коли я тримав ту газету в руках, коли вийшов перший матеріал, ну так це незабутні е, спогади і емоції. От. Я вдячний е, Івану Івановичу теж, що він, скажімо, е, певною мірою був е, першою людиною, яка там направляла. Так, от.
От що ви зробите в першу чергу після нашої перемоги?
Ой, ви знаєте, я поїду додому до своїх рідних, до мами, до сестри. У мене племінник є, до речі, йому ось вже вісімнадцятого березня буде два рочки. От, я думаю, ми зберемося, сядемо за е, таким багатим столом, от, і проведемо цей день разом, тому що, скажімо, зараз, коли війна, ти розумієш, твої рідні, найближчі люди – це основне, да, що є.
Тому, скажімо, це буде сімейне таке святкування Дня перемоги. От. А далі, звісно, в мене є дуже-дуже багато планів, я не стою на місці, я весь час собі щось мрію, планую, тому що я розумію, поки людина мріє, планує і робить щось, вона жива. От. Я вірю в те, що настане наша перемога, і наше життя буде набагато кращим, заможнішим, і, і знову ж таки, я там мрію, що будуть телеканали вже в мене, можливо, більше сайтів буде, да?
Ага.
От. І ще це точно буде поїздка в Крим.
Дуже дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Мені теж навзаєм.